Добрий день всім. Я дуже дякую всім громадським організаціям, всім журналістам, всім гостям, хто сьогодні прийшов на круглий стіл. Тому що е, я завжди говорю, що е, і на законодавчому рівні, і урядові програми потрібно писати з тим, кому це болить. Е, з вчителями для учнів, з медиками для медиків, для людей, для всіх. Так само і сьогодні, сьогодні та тема, яку ми піднімаємо, е, я хочу, щоб ми з вами разом попрацювали і для себе знайшли шляхи, шляхи вирішення, розв'язання всіх проблем, щоб ми знали в першу чергу ці проблеми, те, що ми бачили з ролика, да? Те, щоб ми з вами знайшли те, що ви знаєте, щоб ми разом шукали шляхи їх вирішення, і щоб ми розглянули ті питання, програми ті, які працюють на міському рівні, ті програми, які працюють на державному рівні, ті закони, які є дійсно закони, які є популістські закони, так само і програми, які є дійсно програми, які є популістські програми, щоб ми разом з вами обговорили шляхи вирішення цих проблем. Ну, це так коротенько.
Надаємо слово нашому, нашій гості з Києва, це Оксана Анатоліївна, вона голова опікунської ради це Центру дитячої онкогематології Національної дитячої лікарні «охматдит». Будь ласка, пані Оксана.
Да, дякую. Я, чесно, ну, для мене велика честь сьогодні вас всіх бачити, тому що я не повинна була приїхати, і допомогло те, що МОЗ переніс робочу групу по закупівлі для онкохворих дітей на п'яту годину, тому мені треба встигнути. І Валерій Санич якраз, якщо я вам скажу чесно, він не в захваті був від того, що я збиралась перед вами виступити і приїхала, тому що він за три останніх роки мені жодного разу, як голові опікунської ради Центру онкогематології, це самі важкі діти зі всієї України, рак крові, рак лімфи, апластичні анемії, це наші діти. З Чернігова у нас зараз четверо дітей, і, слава Богу, із них двоє виписали на днях, живими, здоровими. Одна була страшніша лімфома, це Ірочка Булаш, вона приїхала до нас, в неї е, в три рочки на її зріст шістдесят три сантиметри, в неї в тілі була пухлина тридцять сантиметрів, щоб ви уявляли, в неї проросло все. І коли її привезли до нас на руках, я... У мене перша реакція, я набрала Валерія Олександровича і кричала, чому лікарі чернігівські дозволили мамі їхати в маршрутці. Слава Богу, вона у нас виписана. Ви можете побачити, це героїня «Дзеркала тижня». Колись вона, рік тому вона врятувала, допомогла нам врятувати взагалі наш весь центр, тому що статтю журналіст «Дзеркала тижня» написав від імені цієї Ірочки Булаш. Вона в цей час була у нас в центрі, мама пішла, і от якщо ви захочете почути цю дивовижну історію, можете прочитати. Другу дитину ми виписали, хлопчика на днях, котрий є вашим чернігівським хлопчиком, може ви чули, Ілюша Коваленка. Це хлопчик, котрий мені розповідали, ваші чернігівські теж сильно допомагали. Це хлопчик, це мілоїдна лейкемія, це самі важкі лейкемії в світі. Ще десять років тому дев'яносто п'ять відсотків таких дітей вмирало.
Ілюша пішов вже в перший клас, і я зараз буду часто казати про Валерія Олександровича, але це перший раз за три роки, щоб я вам сказала. І плюс він насто... я вам кажу, що він настоював, щоб я все ж таки вам, він не знає, про що я вам збираюсь вам сказати, але це та ситуація, коли е, діти рятуються, виздоровлюють завдяки дивовижній команді, котра була створена в нашому центрі. Це команда лікарів, це команда волонтерів, тому що всі ми є волонтери. І от я перший раз вам кажу, що Валерій Олександрович вже три роки є членом опікунської ради, ми всюди це приховували, жодна, в жодній пресі ви не знайдете навіть там десь там згадки, да, умовно кажучи, максимум я могла десь подякувати на таких, тому що нам, ем, але якщо ви приїдете в охматдит, приїдете в будь-яке відділення і ви спитаєте про опікунську раду і що таке центр онкогематології, вам скажуть, це найкраще забезпечений центр країни. Тому що, звичайно, держава апріорі завжди буде чогось недокуповувати. І завжди будуть допомагати люди. Але для того, щоб забезпечувати найважчі напрямки, тому що я розумію, що ви тут представляєте якраз допомогу людям з найважчими, да, захворюваннями і з найважчими взагалі ситуацією. Це спочатку допомогти державі і її проконтролювати, а потім знайти благодійника, котрий би допоміг все ж таки вилікувати або допомогти людині. Єдине, неможливо замінити волонтерами або людьми, от вами, неможливо замінити державу. Оце державі важливо знати. І наші перші кроки, котрі я хотіла з вами поділитися, котрі нам вдалося, це, звичайно, постійна співпраця з Верховною Радою. Розкажу вам як. Це Валерій Олександрович нам дзвонить в п'ятницю і каже, так, сьогодні буде стільки-то прем'єрів, приїжджайте до, під Верховну Раду. Ми приїжджаємося під Верховну, ну, прем'єрів буде, у них це кабінет, кабінет міністра день.
Міністрів.
Ми приїжджаємо, волонтери, під Верховну Раду. І коли йдуть депутати, ми кидаємося, цепляємося в руки і починаємо кожного штурмувати. З міністрів, да, тому іноді і депутатів так само, іноді ми все ж таки серед них, ну, ні, ну, поки у нас тільки єдина Валерій Олександрович, у нас, до речі, колись був принцип, ми не приймали в опікунську раду, ми всі волонтери, от у нас кілька телевізійних продюсерів, в тому числі я, і серед нас кілька видавців, юристи, ми не приймали якраз бізнесменів, депутатів.
Міністрів, міністрів.
Ми в свій час запросили, мали велику честь, тільки тому, що ми стільки пережили, і ми вже вважали Валеру, Валерію Олександровича свого побратима, і коли він до нас підійшов, нам почали вдаватися великі проекти. Тому що нам, як волонтерам, не вистачало системного мислення. Да? Ми завжди там на донорі ор або, або от по радіо, якщо ви чуєте, якщо ви чуєте медіахолдинг, збір коштів, це наша реклама, да? Це наші діти з нашого центру. Або на телебаченні Перший національний інтер, це так само, це наша адресна програма. Ми думали, що так можна врятувати ситуацію. Ми зайшли в кут ще три роки тому, щоб ви знали.
Три роки тому. Тому що ми зрозуміли, що неможливо замінити собою державу. І от тоді, три роки тому, у нас почались системне перетворення. В чому вони заключалися? Три роки тому нам допомогли пояснити, по-перше, ми почали планово працювати і брати на, просто на аврал і постійно оцю еліту, щоб вони знали, що проблема існує. Ми почали їх закликати до того, що спочатку допоможи сам. Нам за цей час особисто допомагали і Колєсніков, і Бахтеєва. І щоб ви розуміли, що ми пробивали їх конкретно, не на, даже на державну, а конкретно їх. Ми заставляли їх приїхати і допомогти конкретній дитині для того, щоб вони побачили це. А другий крок, котрий для нас дуже важливий, і мені здається, це те, що вам може допомогти, це те, що ми подали себе в МОЗ, тому що у нас діти зі всієї України, і охматдит забезпечується МОЗом. Ми подали в МОЗ себе як представників громадськості в робочі групи по закупівлі ліків тих дітей, котрі ми опікуємо. Ми є всі члени робочих груп в МОЗі, от та робоча група, котра сьогодні буде по закупівлі, і ми контролюємо і не даємо можливість їм, а, закупити надзвичайно дорого, тому що ми їм показуємо те, як, за що ми купуємо як опікунська рада. Ми їм кажемо, якщо ми як опікунська рада, купуючи там на сотні, ну, в минулому році на одинадцять мільйонів гривень ми купили для всього центру, щоб ви розуміли, а ліки, і у нас ціни нижче на сорок відсотків, ніж у вас, чому? Поясніть нам. І у нас вже, вже більше року діє програма, і навіть донецький міністр, він в минулому році був Аніщенко, це була його ініціатива, що ми його опікунська рада так задовбали, ви коли побачите, наберете в інтернеті опікунська рада Охматдита, ви нас побачите наші заяви вічні, що він сказав, все, я сам вас запрошую в робочу групу, я хоча б буду знати, що в одній робочій групі буде порядок. Тому що ми всі фанати. Тому що ми в даному разі зібралися для того, щоб допомагати і не робити, скажімо так, кар'єру. Ну і само собою серед нас є принцип. Ми не заробляємо, ми витрачаємо. Тобто ми всі волонтери, ми всі працюємо нормальну роботу, це трошки легше. Іноді нам допомагають, звичайно, там фонди, фонди наших, ну, волонтерські, в основному це всі волонтерські, професійні дуже рідко, на жаль, хоча ми теж мріємо, ми Ахметову подавали програми три тисячі, подавали програми, а на жаль, але, на жаль, поки це окремі благодійники. І тому от перша наша робота з державою, і те, що ми вам рекомендуємо, нам зараз це вдалося після останнього листа, котру ми видали нещодавно, десятого липня був лист від волонтерів України на президента України і на прем'єр-міністра, де ми вимагали а, прискорення поставки нам ліків. Це був дуже голосний лист. І нам вдалося, МОЗ зараз нам кожного тижня на почту всіх членів опікунської ради ми отримуємо перші в країні всі сроки поставок, де які ліки будуть, коли вони будуть, за яких умов, хто їх поставляє. Ми контролюємо навіть перевозку політехмед, вони нам звітують опікунській раді, Ми навіть не зареєстровані, щоб ви знали. Ми є волонтери. Тобто у нас реєстрація – це тим, що генеральний директор охматдиту підписав наказ, що да, таку затвердити, що є така наявна е, опікунська рада. У нас нема рахунку, ми не є юридична установа, але тим не менш уся солідарність людей, котрі вибрали собі за мету зробити і забезпечувати е, весь центр, а не окремо дітей, вона вирішує великі проблеми. І завдяки тому, що ми є членами робочої групи, нам тепер вдається допомагати волонтерам і лікарням всієї України. Ми тепер контролюємо інформацію, що, як, де можна перекинути деякі залишки по двадцяти чотирьом диспансерам всієї України онко-, онко-, онкогематологічними. Тому це от дозволило те, що і ми вам радимо. Якщо ви вийдете зараз, от перше чи завтра, будь ласка, зайдіть в вашу місцеву адміністрацію, подайте заяву або в управління охорони здоров'я, або та спеціалізація там соціального, да, у вас може бути там соціального захисту населення. Лист від вашого фонду, від вашої громадської організації. Ви навіть маєте право просто як волонтер подати з проханням, сказати, що я прошу себе як представника громадськості, котрий опікується отаким-то, таким-то питанням, прошу мене включити в робочу групу по от вашому наступному питанню. Да? Для нас це робоча група по онко-, онкогематології. Ми зараз сто тридцять волонтерів по Україні включаємо в такі робочі групи на місцевих бюджетах. Тому що нам це вдалося на МОЗі. І тепер сто тридцять, тобто те, що держава, скажімо, не могла довиконати якийсь менеджментський склад, виповняють зараз волонтери і фонди. І тут нічого страшного немає, це вам дозволяє, по-перше, впливати на ситуацію місцевих бюджетів. Ви будете реально знати, яка ситуація у вас в місті, скільки є на це грошей. Якщо не виділено, ви можете почати з того, що ви можете вимагати на цей напрямок, тому що, щоб ви знали, перевірка КРУ нещодавно, котра була здійснена по всій Україні, це державне управління зараз, як називається це управління, не можу там статистики, здається, вони зараз дали рознарядку всім місцевим радам, в тому числі, я знаю, що Чернігівській, що зараз збільшити кількість грошей терміново на соціальні ініціативи. Тобто у вас зараз буде з'являтися бюджет, і вам важливо його почати з того, що ви почнете його контролювати і поєднувати з тим, що паралельно може робити благодійник. А з благодійниками, я думаю, що ви на місцевому рівні, я розумію, наскільки вам важче, ніж у нас буває в Києві, тому що все ж, все ж таки ми розуміємо, що, скажімо, там, більшість капіталу, да, і власників капіталу знаходяться у вас, і тому це важко. Але по тому, наскільки для нас ціни в опікунській раді Валерій Олександрович, ви можете зрозуміти, наскільки нам важко теж буває знайти. Да? Тому що за ці роки нам прийшлося відремонтувати, ми єдине, от опікунська рада в минулому році ми відкрили єдине відділення на всю країну інтенсивної хіміотерапії, де лікуються самі важкі діти взагалі України. Це мієлоїдні лейкемії, тому що держава два роки не могла закінчити ремонт, і це відділення було закрите, і діти на містах вмирали.
От Ілюша Коваленко, це був перша дитина, котра якраз ми, він сам з Прилук походження, ми його прийняли, і це він перший, котрого вдалося тоді почати продовжувати лікування, тому що ситуація була критична, і тоді опікунська рада знову взяла на себе повністю. І навіть ми думали, що ми не потягнемо, а у нас от Валерій Олександрович настояв, щоб ми навіть робили вентиляцію всіх боксах, щоб діти могли нормально дихати. І ми забезпечили зараз, ну, поки, на жаль, єдине європейського е, взагалі рівню відділення, де можна прийняти самих важких, але тим не менше я знаю, що це можливо і в інших містах. Тобто тут треба домовитись між вами, активні звернення в міські ради і в міські адміністрації, і дуже багато чого може взагалі вийти, тому що преса зазвичай, наша єдин, єдиний інструмент впливу – це є преса. Преса зараз не поставлена повністю під контроль. Що б вам не вдавалося, незважаючи на те, якщо ви бачите, що вам не вдається на місцевому рівні прорватися в пресу, проривайтесь, будь ласка, на центральні канали. Дуже часто відбувається, ми цим активно користуємося. Ми зараз дуже активно користуємося виборами. Ми дуже активно в опікунській раді користуємося і кажемо, що, шановний депутат, хочете піару, будь ласка, ми вам, як журналісти, самі волонтери, забезпечимо, ми опишемо. Зробіть подвиг, ми будемо описувати його. І ми зараз обмінюємося з ними таким чином піар-пакунками і дозволяємо собі все ж таки рятувати дітей. Тому от я поділилася з вами тим, чим, скажімо, в свій час зі мною системно поділилися, і ми досягнули якихось результатів, хоча е, все одно дуже важко. Але е, єдине, що я вам скажу, що от наша співпраця з МОЗом і з державою, і наші виступи волонтерські в пресі завершились зараз тим, що позавчора була офіційна прес-конференція наказ президента. Нам вдалося перший раз за двадцять один рік добитися, що на наступний рік нам офіційно в наказі пообіцяли двісті шістнадцять мільйонів гривень тільки на ліки і двадцять три мільйони на відкриття локальних центрів по Україні. Це перший раз за двадцять один рік, коли вдалося добитися не просто обіцянки, да, от що я вам це зроблю, а наказу, котру ми тепер, Кабінет міністрів, можемо. Це громадська ініціатива. Тільки тому, що, скажімо, знайшлися по Україні сто тридцять всього осіб, да, а в Києві там у нас всього було там п'ятнадцять чоловік, котрі вийшли під мост, щоб ви розуміли, всього п'ятнадцять, котрі сказали, що ми не змиримося з такою ситуацією. Не можемо ми безкінцево саме забезпечувати дітей ліками. Не можемо. Що не витримують. І, і тоді досягається результату. Тому мені дуже прикро, що я не можу з вами от послухати всіх вас, але я будь-які питання готова відповісти в Києві. Якщо ви будете, тут є люди, котрі мають мій мобільний телефон, я задоволена там буду відповідати, можу показати, як в охматдиті, хоча у нас, до речі, зараз важка ситуація.
Якраз завідуюча центру зараз до нас в опозиції і за тих неприємностей, і за тих кількості комісій, котрі вона пережила. І за нас. Це без сумніву. Це сталося і за нас, але тим не менш, позаяк все ж таки на кону у нас життя дітей, мені здається, що треба і принести всі комісії для того, щоб в перспективі було питання вирішено. Щоб все ж таки ви всі були тільки помічниками держави, але не заміняли.
Дякую. Дякую, пані Оксана.